Вітаю всіх на каналі Естетична скарбничка. Мене звати Євгена, і в цих відео я показую, як я застосовую конвертний метод для своєї сім'ї. І насамперед хочу подякувати вам за перегляди, за підказки в моїх помилках. Відео записую не в перший раз, хвилювання постійно присутні. Тому щиро вам вдячна, а ми починаємо. І так, сьогодні ми розкладаємо аванс. Зараз ми запишемо все спочатку, розкладемо кошти. Потім все запишемо. Наперед не записувала, тому сьогодні, можливо, відео буде трішки довше. Так, насамперед я почну з того, що виймаю всі чеки, які відскановую в додатку. Це супер простий додаток. І все, що потрібно, відсканувати чеки. За це ви отримуєте бали, і їх можна обміняти на подарунковий сертифікат. Мій улюблений додаток GetGet. Всім рекомендую. Цікаво. І, звичайно, можна отримати гарні бали. І так, розпочнімо. Сьогодні у нас затягнула я трішки, сума в мене вже давно, дуже переживала, щоб її не витратити, але все є, все на місці. І так, сьогодні у нас сума вісім тисяч п'ятсот. О, у мене ручка, напевно, закінчилась. Вона, вона мала закінчитись. Ні, не закінчилась. Так, зараз я її розпишу. Так, вона намагається писати. Так, все видно. вісім тисяч п'ятсот. І дата у нас сьогодні двадцять п'яте одинадцяте двадцять п'яте. О, яка гарна цифра надходження, це аванс. Аванс. О, не туди пишу. Ну, це теж сюди відноситься. Так, сума вісім тисяч п'ятсот. Дата двадцять п'яте одинадцяте, двадцять п'яте. Аванс. Аванс. І так, що ми робимо? Починаємо. І так, що я стала робити? Попередньо, перед відео, у мене є аркуші, де я заношу всі свої витрати, тобто не витрати, а що я маю покласти в конверт насамперед, і потім рахую, а потім вже переношу сюди. Ну, тобто я тестую різні методи так, щоб це і було і для відео зручно, і мені зручно. Будемо пробувати, а вам лише лишається тільки зачекати, коли все буде зручно і швидко. Я зараз пишу, що я заношу, а потім будемо по конвертах. Тобто ми зараз гаманець розкладаю, сірий планер розкладаю, блакитний розкладаю і так далі.
У нас гаманець дві тисячі. дві тисячі. Потім ми на побутові засоби ми додаємо п'ятсот. Далі краса, нічого, послуги майстра тисячу ми додаємо. І різне ми нічого не даємо, тому що у мене там лишилося деякі. Зараз все покажу в гаманці. Це ми вже прибираємо, будемо підглядати. І тепер що у нас лишилося з продуктів? Готівку витрачала дуже мало, тому залишилося тут раз, два, три, чотири, вісімсот п'ятдесят гривень. Це ми відправляємо на челенджі. І сюди, як завжди, ми додаємо, ага, вам не видно, дві тисячі. Ще раз наголошу, дві тисячі – це ринок, максимально там, де потрібна готівка. Всі інші кошти на продукти ми витрачаємо з карточки. Побутові засоби ми додаємо п'ятсот. Послуги майстра. Так, послуги майстра ми додаємо тисячу. Так, як краще. У мене перервалося відео, знаєте, є таке година Янгола. Мені розповіли одинадцята одинадцята. Я ставлю будильник, і в мене кожен раз грає. І в цей раз перервалося, перервалось, перервалось відео. Ми додали тисячу, у нас дві п'ятсот в послугах майстра. Хочу я зробити на волосся техніку Air Touch, вона, здається, називається. Тобто, спробуємо. Краса ми нічого не даємо, у нас тут лишилося тисяча. Ми нічого не додаємо. І різне. Різне у мене залишилося триста гривень. Я так і залишаю, не буду цього разу вже з зарплатні додам сюди. Все, цей конверт у нас все. Конверт, кажу, гаманець. Тепер у нас далі йде сірий планер. Сірий планер. Ми тварини додаємо двісті. Здоров'я п'ятсот. Це обов'язковий конверт, неважливо скільки, але я двісті триста мінімально можу, але покласти я сюди маю. Освіта. Ми додаємо п'ятсот. Далі школа теж п'ятсот. І, і декор. Ні, одяг ми додаємо теж п'ятсот. Далі показую і розповідаю.
Тварини. Ми додаємо сюди двісті. двісті у нас є тисяча двісті п'ятдесят на тваринах. Цей конверт теж обов'язковий, мінімально, але я сюди додаю. Здоров'я. Ми додаємо п'ятсот. Пройшла я все, що потрібно вже. Сподіваюсь, на подальше, що тут будуть накопичуватися. тисяча сто сімдесят гривень. Далі освіта. Ми додаємо п'ятсот, тисяча дев'ятсот. Так, все добре видно. Школа. Теж п'ятсот додаємо. Так, у мене є п'ятсот, я п'ятсот покладу, тисячу візьму. двісті двадцять. двісті двадцять. І квартира ми нічого не додаємо. Текстиль. Нічого, одяг ми додаємо п'ятсот. У мене конверт пустий, я собі купила. Нарешті знайшла дуже такий класний костюм. Я ж гуляю з собакою, я дуже багато гуляю, тобто дві-три години зранку. І завжди раніше у мене були костюми. Я не люблю це окремо шукати куртка, збиратися окремо, а от костюми мені, мені подобається дуже. Вдягнув і пішов. І нарешті я знайшла гарний зимовий костюм. І це не жіночий, до речі, а чоловічий костюм. Він гарний, водовідштовхуючий. Ну, ми побачимо після першого прання, як воно буде діяти. Але я спочатку, я на даний момент я задоволена покупкою. Блакитний планер. Ми додаємо тільки дві категорії. Це дозвілля. Я давно сюди нічого не додавала, тому додаємо п'ятсот. І свято. Так, день народження свято ми додаємо триста. Тому що скоро багато свят іде, і Андрія, у мене брат, і Миколая, і Новий рік, і так далі. Тому сюди хоч трошки, але покласти. Блакитний планер. Так, так, знову це слово так. Дозвілля. Ми додаємо п'ятсот. Хочу в кіно сходити, тому додаємо. День народження свято ми додаємо сюди триста. А навіщо я так написала? Я зараз дрібні заберу. Хай буде триста.
Ми зробимо, якщо я дам п'ятсот, це буде двісті. І ще додаю сто. Правильно? Правильно, було триста, шістсот має бути. Все вірно. Так, блак... так. Блакитне у нас все. Далі заощадження. У нас ми додаємо, у нас було двісті, ми перший раз закрили. Це ось такий. Получається двісті перший раз за два, перших два тижні, тепер за другі два тижні ми закриємо тисячу дев'ятсот. І у нас буде загалом три тисячі за листопад. Це покажу. Заощадження. Так, серпень, вересень, жовтень, листопад. Маркер. Маркер ми закриваємо за третій тиждень тисячу. І за четвертий тиждень дев'ятсот. І в нас залишиться ще грудень. А вже потім в січні я покажу, що... Ні, це вийде в кінці грудня. Я буду записувати відео і покажу, що тут вийшло, що не вийшло. Як получилося тисяча дев'ятсот, тисячу п'ятсот, тисяча дев'ятсот. Вірно, вірно. Рахуємо. Тут у нас має вийти три тисячі. Раз, два, три. Що я не так зробила? Раз, два, три. Так. чотириста. Минулого разу двісті я мала додати. двісті. А, чотири тисячі мало має бути. <laughs> Рахувальник ще той. Раз, два, три, чотири тисячі. Це приємно, звісно, помилитися не в мінус, а в плюс. Виправляємо нашу трієчку на гарненьку четвірочку.
Так. За листопад ми закрили, ура. Далі у нас челенджі. На велосипед обов'язково. Все видно? двісті. І прання у мене було, зараз подивимося, я потім сюди впишу, вже потім після відео. А, зараз дещо розповім. Розкладаємо на челенджі. Якщо у мене не залишається на челенджі з продуктів, то нічого не розкладаю. Ну, зазвичай залишається. І я, принаймні, дуже намагаюсь залишити. І велосипед. Велосипед у нас двісті гривень. Це я збираю не на новий велосипед, а на технічне обслуговування. У нас один велосипед я зробила, все добре. Другий велосипед потрібно міняти, я не знаю, як правильно називаються ці деталі. Це що передачі, зв'язочки, чи як вони називаються. Можливо, я помиляюся. Йому капітальний потрібен ремонт. тисяча двісті, тисяча триста, тисяча триста сімдесят гривень. Я вже звідси брала, ми брали у брата велосипед, там потрібно було підрегулювати передачі, тому брала звідси. Прання. Саме перше, знаєте, що я хочу? Так, прання. Ну, добре, давайте прання. Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене було, здається, що три прання я не відмітила. П'ять. А, от ще одне, сто двадцять. Ну, хай буде, я потім подивлюся. шість, ще два. Все правильно. Ось так. Тобто, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сто шістдесят. Вірно? Да. сто шістдесят гривень. Додати по двадцять гривень за кожне я прання додаю. А, знаєте, що в мене була двадцятка. Зрешти я її сюди поклала, щоб, не знаю, чи вона мене спасе. сто шістдесят мені потрібно. сто п'ятдесят, сто сімдесят і десять решта. Ось так. Я її покладу. Ні, на челенджі відправимо. сто п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, двісті п'ятдесят, триста двадцять.
Так, ось тут хочу вам розповісти. У мене тут набагато зменшилось. Остання сума, зараз подивлюсь. У мене остання сума у мене була чотириста шістдесят. І це я збирала на благодійність. Я зараз куди, знала, куди віддам. Зараз сто п'ять гривень залишилося. В школі було до Дня захисту дітей. Писали, що можна принести різні іграшки. Але я нав'язала іграшки, які я показувала в минулому відео. Я думаю, чого вони в мене будуть стояти в кімнаті? Ми не граємося, син виріс. Вони мені дуже подобалися. Але саме головне, що я зв'язала те, що я хотіла. І я вирішила ці іграшки віддати цим дітям. Потратила я звідси на упакування. Я в Аврорі купила рукав. Він був як упаковка, і картон купила, і стрічку. Я покажу, я прикріплю фото. І все. І віддала. Мені це так сподобалось, і все. У мене немає іграшки. Ми їх весь час з місця на місце переставляли, тому що для них реально місця немає вдома. А тут, будь ласка. І так, знову це так. Ну, чотириста, шістсот десять. Відправляємо всі на мрію. Зараз ще дещо покажу. У мене тут змінилося. Скільки, скільки я сказала? шістсот десять. Замальовуємо шістсот десять. Мені тут дещо потрібно виправити. Ні, не виправити, а просто надрукувати. Я ще цього не зробила. Такий, хочу зробити якось цей аркуш, але написати, скільки я вже вклала. Зараз розповім. У мене я поки на листочку написала, взяла п'ять п'ятсот. Для чого я взяла? Як ми знаємо, що кошти обесцінюються, тому я вирішила піти іншим шляхом. Я знаю, що можна було б інвестувати. Я на це наважитись ніяк не можу. Застав... Мені, якщо щось не зрозуміло, я зразу даю задню. Мене, звісно, інколи ця вада, не вада, як риса, дратує. Але я впевнена, що я в це все пройду. Тобто я вирішила до своєї мрії, щоб назбирати двісті тисяч, поки я не збираю, ось такими маленькими кроками це пройде достатньо довгий час і, звичайно, гривня може обезцінитись. А як нам показували, що в рік це може бути на дванадцять відсотків менше інфляція. Тому я вирішила піти трошки іншим шляхом до своєї мрії.
Я а, зараз я поясню і так, щоб не розкрити повністю, тому що якщо я розкрию, воно може не здійснитися чи як. Ну, просто не хочу зарані. Зарані відкривати всі карти. Я вкладаю гроші в те, що можу придбати, потім на ньому заробити і придбати саме цю мрію, яку я хочу. <laughs> Я не знаю, чи я правильно пояснила. Ну, поки я так пішла. І поки мені все подобається. Подивимося, як далі буде. Так, шістсот п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, сімсот п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісімсот п'ятдесят, вісімсот дев'яносто. І, звичайно, звідси я буду на це саме ще брати. Що це буде і коли це буде, я, звичайно, розповім. Це все, це не є таємниця, але наперед не буду розповідати. Мене часто запитують, де можна придбати планери, конверти, челенджі. Це все можна переглянути в додатку, я завжди залишаю посилання в описі, так само, як і на додаток GetGet стосовно чеків. Можете перейти і за посиланням ви отримаєте бали, так само, як, як і я. Це приємно для нас обох. Я вам дякую за перегляд, я вам бажаю добра в серці і перемоги всім нам.